Вітаю вас. А, ой. Вітаю вас, пані та панове. Минуло достатньо часу з відкриття розквіту, та мені не соромно показати свої володіння. Сьогодні в відео я покажу, як я зібрав все, що асоціюється в мене з гравцями, і помістив це все в одному місці. Спочатку потрібно було зрозуміти, хто і з чим в мене асоціюється найбільше. Але перед цим мені прийшлося навести порядок на території, побудувавши новий склад. Але мені швидко стало лінь, і я забив на це. Тому відправився в Незер будувати шлях від порталу на спавні до моєї бази. Дякую адмінам, що предоставили нам гравцям, звичайним роботягам, скрині з льодом для будівлі доріжок. Це все, звісно, добре, але не треба забувати основну ідею відео. І з горем пополам я почав будівництво музею гравців розквіту. Чи все-таки зоопарку? І першим в черзі є Макуку, що живе на грибному острові. Тому я беру одну грибну корову. І я знову рятую сервер від пожару. Що б ви без мене робили? Я вибачився за вбивство корови на території його держави і відправився за іншою. Ось я вже переправив корову на інший бік порталу. Але повернувся назад з ціллю розмножити корів, щоб замести сліди вбивства. Ви могли подумати, що корова задихнеться в стіні так само, як і хазяїн Макуку? Нє. Чи все-таки так?
І повертаюсь назад за новою коровою. І слава Богу, я це зробив. І добре, що розмножив корів, бо сліди були б надто видні. Далі у нас адміни, які асоціюються в мене з темним дубом, бо я не раз супив у них саджанці і саме дерево.
Здоров. Ну мені треба накопати цей світлокамінь і все.
І не тільки я.
На дві лампи. О! А може в тебе ще й кварц є? <laughs> Супер! Ходім, що ти хотів?
Мені треба ваш темний дуб.
А ти висадиш назад?
Ну так, мені просто треба саджанці вашого дубу.
А, то давай я дам.
Ні, все не так просто. Мені треба своїми руками нафармити.
<laughs> Так що ти від мене хочеш?
Від тебе згоди й дозволу.
Я згоден на передачу гравцю Harley один три нуль сім чотирьох саджанців темного дубу.
Дякую.
Вітаю. Ти вкрав не тільки саджанці, ще й яблуко. Ти вирішив зробити якийсь музей, типу, з усіх місць сервера, чи що?
А як ти поняв?
По-моєму, очевидно достатньо.
Очевидно, просто по одному дубу?
Да. Дедукція. І деменція. Два в одному. Пока.
Далі на черзі Оверхорнер, який познайомив мене з фермою з щурами. Від нього мені потрібне було зілля зараження, яке я просто взяв, бо він був А Ф К. Взяв щура, дав йому ім'я і помістив його в халупу. На той момент я не знав, що щури ховаються в кам'яних блоках, тому подумав, що воно здохло. В будівництві мені допомагав Блюпав. Я би сам нічого не зробив. Нарешті добудувавши, я розкажу вам про кожен експонат. Тут у нас Фенвіт, він має чисто білий скін, в якого є глибокий сенс. Макуку живе на грибному острові, тому тут шампіньйонова корова. Варден, ну, нік говорить сам за себе.
О, містер Неон, амбасадор чару гниль. LeYAn, суперхудожник. Також малює прев'ю для моїх відео. І для цього теж він намалював. Вітас, амбасадор залів випробувань. Оверхорнер, познайомив мене з фермою щурів. І самий головний експонат – темний дуб адмінів. Також в мене з'явився сусід, який будується в мене на горі.
Що?
Е, може, може, може це будуть мої останні слова, або е, це залежить від твого настрою.
Я стрілку намалював. <laughs> Блять.
<laughs> В тебе поганий настрій.
<laughs>
Іди спиною, іди спиною, іди спиною. Стій. Розвернися, і це буде перше, що... одне із, що ти маєш побачити.
Я бачу стекло.
Вот, можеш трошки дивитися.
Темний дуд. Дуд. <laughs> Дуд.
Тут?
Бля, я його перейменую на дуд.
А, ні.
<laughs> Я нечайно. Треба зробити тут двері і зробити унітаз з нього.
Тепер йди сюди. Тільки не дивись наліво. Іди сюди. Ні, дивись. І можеш дивитися.
Та кажи, куди йти.
І можеш дивитися справа на... наліво до мене. Ну то фігня.
О! Дай вгадаю, тут я. Я просто ще не бачу табличку. Макоко живе на... А. Просто живе на грибному острові. <laughs> Бля, реально, в мене хтось, сука, спиздив, вбив, спиздив, я не знаю, що, коров. У мене було, блядь, майже п'ятдесят штук їх. У мене лишилося вісім і ще дві в лодки. Ой, шість і ще дві в лодки. Я вже їх розмножив, звичайно. Но вони самі по собі не можуть просто так, блядь, зникнути нахуй. Це, це несправедливо, це живе створіння.
Ну, в неї травичка, листочки.
Я вважаю, що їй тут занадто тісно. два на три блоки, шість блоків. шість квадратних метрів тримати е, корову грибну.
А скільки їй треба?
Ну, побільше, їбать. Ну, як мінімум три на три.
Побільше. Хорошо.
Я вважаю, що Бенніта можна снести.
<laughs> Пиздец.
Живи! Ходи сюди, щоб, блядь, там не спавнилися ті. Не хочу казати хто, бо запікаєш. Адміни.
<laughs>
<laughs> Запікаєш?
Ні, це не запікаю.
Ах.